Шановні друзі, слава Україні! Артем Файдор. Четвертий номер, восьмий Владислав Кримковий. Даніл Литвиновський, дев'ятий номер. Рух, як небезпечно, Сухов там у грі. Олег Виставной, номер дванадцятий, Дмитро Калина, двадцять перший номер і другий номер Данил Купа. Атакує гості. Ух, Рома травмований Андрій, ви знаєте що, і в збірну він не їздив. Зараз момент, Файдор стріляє. Валися безпосередньо до чотирнадцятого туру. Подлюк. Хороша передача, і після пасу Малиновського Сметаненко відкриває рахунок на четвертій хвилині. Навіть не встиг я вже до кінця і про склад. Подлюк розпочав цю атаку, змістився в центр, там Малиновський, а тут не закрили Сметаненка, не встигли закрити Сметаненка.
М'яч забив гравець під номером тринадцять Олександр Сметаненко, команда «Хіт».
Хороша атака, ось така футзальна і за футбольними мірками хороша. Через пас, через якраз комбінація. Зараз порожні ворота влітає м'яч. Терентьєв забиває. Терентьєв забиває зі своєї половини. Зараз подивимося, що там сталося. Олександр Сухов був на м'ячі, тут перехоплення. Трішки раніше попросимо наших режисерів. Різниця м'ячів п'ятдесят п'ять одинадцять. Але сьогодні вже ХІТ як забив, так і вже і пропустив. дванадцять вже пропущених м'ячів, але забито вже п'ятдесят шість. Андре Луїс, ні, не Андре Луїс, Файдор. Файдор забиває. А ось Андре простріл, м'яч. А, Андре Луїс вже остаточно, він і до цього його лікував. Зараз Первєєв. Первєєв передача. Порожні ворота. І там знімає з ноги. Знімає з ноги. Так, злетів з ноги, якщо так можна сказати, у каркас влучає Владислав Первєєв.
Подлюк завісушку таку робив і прекрасний удар Владислава Первєєва. Ну, звісно, він був би ще прекрасним. Аненка. Зараз фолу нема після його падіння. Подлюк. Подлюк прибирає м'яч під ліву ногу, пробиває вище воріта Малиновський після удару Даніла Чижика. Ось хороший повтор цієї камери, і як вирізав Васильєв. А це автогол. Це один три. Це автогол. Від кого там вдачний там? Файдор. Андре. Андре прострілює, а там Подлюк на лінії воріт. І ще один удар. А це один чотири. Це Файдор робить дубль. Радіють гості. Це намагався цей м'яч вибити. Ну, він спершу а, ось вибив, а ось тут перехоплення. Андре Луїс виходить сам на сам. Сухов рятує. Калашник пробиває. Педяш. Падіння нема. В м'яч нема фолу, в м'яч зіграла, так гра рукою. Ну, буде пенальті. Тут, звісно, сперечатися важко. Жуку забити черговий, відбиває Мещеряков. Тут Щур. Передача! Шеремета там Зінгель хотів додати, але Сухов. чотири хвилини і п'ятнадцять секунд залишається грати у першому таймі. Не дали зараз фол. Первєєв. Жук пробиває. Мещеряков рятує. Склади команд, нагадаю вам. Сагайдачний простріл. П'ятий номер Руслан Шеремета. п'ятнадцятий Олександр Педяш. сімнадцятий Юрій Сагайдачний. вісімнадцятий Даніл Чижик. восьмий Олександр Сметаненко. тринадцятий Сергій Журба. Ух. Втрата. Жук. Простріл в свої ворота забиває у нас а Олег Виставной після прострілу Євгенія Жука. І це три чотири. І це три чотири. А Владислав Первєєв. І ще скорочує хід. Дивимося повтор. Шеремета. Простріл. Не накривають Первєєва. Такого гравця не можна не накривати. Не встигли.
Заводить Олександр Кабаненко. Не допустити подальше. Хіт вже наблизився на відстань одного забитого м'яча. Зараз Файдор там. І ще один простріл. чотири чотири. Артур Подлюк. Артур Подлюк. Після розіграшу. Кажу, він сьогодні не забивав, але він сьогодні вже відзначався гольовою передачею. Мещеряков підключається до атаки Богдан Мещеряков. Мещеряков. Кримковий вийшов у другому таймі. І Атлетик непростий, тому не все ще тут ясно. Ух, Зін. Від одинадцятого номера зараз момент. І Жук. Особливо. Вихід сам на сам. Первієв. Первієв не забиває Владислав. Євген Менжега. Позивний у нього Тік-Ток. Отримав поранення на Донецькому напрямку. А це п'ять чотири Первієв. А це п'ять чотири Первієв. Мещеряков ламає ворота. Незадоволений він діями команди і партнерів. А пер... кінець. А тут накрив Первієв е, Вірка у Атлетіка. На перехопленні Жук. Пробиває Жук Мещеряков. І це міг бути п'ять п'ять рахунок. А якщо б не Олександр Педяш. А зараз удар. Андре. Ух, на перехопленні Педяш. Сам на сам удар. Не забиває Олександр Педяш. Є шанс. І, звісно, зараз небезпечно. Файдор пробивав, міняється. А Щур і повертається ворота Мещеряков. Жук. Жук здорово, як Жук! Пробиває Жук, але в руки Мещерякову. Васильєв пробиває в Сухова. Передача Сухов, порожні ворота. Ох, поспішив Олександр Сухов і удах. Передача в центр, ух, як Сухов там. Знову порожні ворота і знову Щур. Олександр Кабаненко підказує, час іде, давайте щось думайте. І вирішив Юрій все ж таки тримати м'яч. Фолу. Розіграш. Ось, розіграли. Секунди грають за хіт. Порожні ворота. І там Мещеряков не встигає, не встигає врятуватися. Атлетик з один чотири. З один чотири перемагає хіт. Програвав після першого тайму один чотири. Чотири м'ячі хіт по перерві забив, нічого не пропустив і виграв п'ять чотири, здобуваючи свою одинадцяту поспіль перемогу. тридцять три очки у команди. А після одинадцяти проведених поєдинків тридцять.